Всім привіт, дорогі друзі! Зараз у Черкасах 8 ранку, і ми їдемо на залізничний вокзал. Сьогодні з онуком Дмитриком ми вперше будемо їхати на дизель-поїзді до станції Гребінка. Це Полтавська область. О, тут смотри, какие есть сиденья. Нет, это, наверное, нам мало будет, да? Давай сюда сядь. Ну там сядь, поместимся все. Димка, ну как тебе? Интересно? Да?
Хорошо.
О, а.
Там это свет, да. Вот эти
Да, это когда вечером едет, там включается свет.
No, bueno.
Чу-чу, Черкасы, пока. Їдемо у Гребінку, а це наш майбутній Євген Гребінка. Ти пише, пише всю дорогу. Пише. А за окном 1 червня. Что-то базар пустой. Нема никого. Може, у них где-то там базар? Кудись сюди люди йдуть, ми туди будемо йти. Може, там базар якийсь ще. Універсам хвилинка тут є. О, ми йдемо далі. Ого, а ти бачиш, скільки людей? Чи це просто що з этого вийшли, да? З електричок. Прямо проспект такий. Скільки народу. Бікшоп, одяг на вагу.
Красиво, это что? Максимум магазинчик. Да то, может, не старый или старый? Не, вообще-то старый. Посуд, вироби з пластмаса. Какие пиончики тут красиві. О.
Я иду на
Вулик. О, градусник. А сколько градусов? Сейчас подивимось. Скільки там? 20 чем-то. О, градусник показує. О, бачите, скільки сьогодні? Такі старі дома тут. А тут впереді у нас базарчик. Ага, на тому наш базарі люди не становляться. Десь отут. Тебе? Зачем тебе хлебный? Ой, які красиві, які красота. Пошли каченят подивимось. Ой, та нету там большие.
Ой, какие маленькие.
Ой, уточки, качечки, качечки. Ой, какие манюньки. Тебе нравится? Димка? Нравится?
Да.
Ой, потрогай, хочешь потрогать? Ой, такие маленькие. Потрогай, не бойся. Нет?
Я. Не треба.
А можно потрогать? Нет? Иди потрогай. Вот так потрогай.
Вот это?
Да, потрогай. Все маленькие, типа, типа. А ось жовтенький, бачиш? Ой. Кушает травку вон, да?
Да. Можно я?
Да, трогай, трогай, не бойся. Вот так погладь, вот так вот ручечкой. Маленький, маленький. Как это? Хоть покушать что-то, да? Кушать.
Нет, такую мне обещал.
Ой, ой, ой. Живая еще, бачишь?
Ви же хазяїна риби сфотографируйте теж. Не, хозяин не надо, не. Чого?
Клубники?
Ну вот, какая-то прям домашняя такая лень.
Ну, почем? Она зеленая.
А сколько это? Сколько клубничка?
60 гривень.
Так, я до вас. Це розсада, розсада. Ой, цибулька так, а, то чесник.
Клубника красненькая.
Що в основному на базарі? Розсада, розсада всі продають, помідори синенькі, щоб садили розсаду. Пам'ятник Тарасу Шевченку, там стадіон. Зараз ми, може, пройдемося десь, подивимось щось.
Пам'ятник героям Афганістана. А що це за вулиця у нас тут така?
Заброшено.
Це вулиця Жовтнева.
Тут ніхто не живе.
Отделение Приватбанка и Ощадбанка в одном здании. Глянь. Приватбанк і Ощад. На той стороні теж промтоварний базарчик. Ой, а эти ж красивенькі. Гляньте, такий і такий. О, яка красота. Яких тільки нема. Жіночки сидять, зустрілись. Всі на велосипедах. Прямо як в Голландії. Всі на велосипедах. О, який у них тут фонарь. Гляньте, якісь лапи тут. Ух. Ой, Дмитрик побачив, да? Дивись, який пам'ятник йому. Євген Гребінка. Український байкар, письменник.
Ну, мама,
Вход, что ли, такой интересный. А тут фонтан. Ай, мотаются, гляньте.
Обрезали хвосты.
Конечно, я только камеру дістала, все, всі потікали. А он вони наверху. Парочка бігає. Ай, ай. Ух! Та ты упадете, вы шо? Не зря у них такие когти, да?
А у них
Ой, а худюща яка.
так лето облезли.
Півнички по вулиці. Зараз вообще сезон півників вже. Вони в повному розцвіті. Розквітли.
Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами сьогодні у Гребінки. Це Полтавська область. Вирішили сьогодні неділя проїхатися трохи помандрувати вже не Черкащиною, а Полтавщиною. Да?
Дорогочечка.
Да. Це доця нас сподвигла на це. Каже, скільки можна сидіти? Поїхали десь, помандруємо, подорожуємо. І ось ми у Гребінці. 2 годинки ми їхали, 2,5, да? На дізелі з Черкас. Ну, нема тут багато що дивитися, звісно. Ось якась церква, зараз підійдемо трошки. Ми подивимось цю церкву. І невеличке містечко, базар, дом, дворець культури чи дом культури. Правда, ми там не прочитали на ньому нічого. І що тут народився Євген Гребінка, український письменник, байкар. Очі чорні, це написав Гребінка. Очі чорні, очі страсні, прекрасні. Ось ми зійшли. Щось вони вже обратно йдуть. Що, зачинено?
Зачинено.
МПЦ? Що? Да. Зачинено, значить.
Еще не договорились.
Да. <laughs> Красивого кольору розового, такого рожевого покрашена. Тут живим ліквідатором Чорнобильської аварії. Ось такий у них тут дворик. Плитки тут. Старі вже ті лавочки. Московського патріархату ще церква. Ще не перейшли. Полтава. Зрозуміло. Ну все, пішли далі.
Пойдем.
Ось тут такий місточок. О, да. Тут должны бути якісь, мабуть, квіти, якісь крючочки тут. Щось хто дає. Там он квіти їх дуже красиві. Пошли, зайка, бо нам ще йти наверх.
Сьогодні теж погодка нам сприяє, не дуже жарко, 23 градуси. І ми вирішили проїхатись, поподорожувати, бо скоро буде спека, то будемо тільки на річці сидіти у водички. Після дощиків все так буяє, все зелене таке, красиве. Ой, кругом квіти. Красиво тут. Ми у Гребінки, ось написано вулиця Гребінки. Тут такі старі вагони, що ще були в революцію дерев'яні. Оце міська лікарня тут їх. Чистенько кругом так. Уютно, тільки що трошки, звісно, этих пішохідні дорожки такі побиті, старі вже. Ніхто тут, звісно, не кладе пліточку, як у Черкасах. Це теж, мабуть, лікарня. Аптека тут. Від церкви це повернулися, цей парк тут. Прийшли ми, перекусили. А тут оце будинок культури, мабуть. Думаємо, що це він, бо нема ніяких там, нічого не написано на дверях. Ну, не будемо вже заходити, бо через півгодинки у нас вже дизель обратно в Черкаси. Тому їдемо додому. В Черкасах ми сіли о 8 годині. Назад дизель їде 13:30. Ось якийсь хотіли подивитися старинний дом ось якийсь, але тут все в ветках, як вроді його зібрались піджигати, чуєш?
Вот мусор. Почта была, Лиза.
Почта оце, да? А, похоже. Ого. Йдемо далі.
Инквизиция обложили.
Така башня водонапорна, да?
Інквізиція зажив.
О, все, базарчик уже склався. А сколько время? Час? Так, ось ми біжимо на это, Гребінка. Їдемо у Черкаси, десь наш поїзд. Ось такий тут вокзал. Бачки.
Подожди,
Ось наша поїздка завершилася. Зараз їдемо додому.
Это, наверное, они пересаживаются и едут, может, смело, нет?
Приїхали ми в Черкаси. О, всі так устали, заморилися. Хорошо, що зараз у нас тут машина стоїть, і ми зараз раз і поїдемо додому.
Собака. Зевает собака. Собака, собака. Собачка.
Как же мы выйдем, если прям?
Смотри, кто.